Не треба принижувати країну.
Не робіть цього, не грайтесь за російським порядком денним.
І я не розумію, як навколо цього можна не об'єднатися.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Я вас прошу і закликаю, прошу і закликаю.
Підписуйтеся, тут правда про роботу парламенту, якої немає ані в марафоні, ані на каналі Рада.
Не завжди обов'язково банан називати бананом.
Поки Голова Верховної Ради чомусь думає про банан, не знаю чому, а я хочу сказати, що в нас є про що думати.
Трагічні дні переживає цей тиждень Україна,
Розпочався 12-й рік війни.
яка почалася в страшному лютому 2014-го з окупації Криму, з окупації частини Донецької і Луганської областей і, звичайно, початок повномасштабного вторгнення, коли Путін, путінська Росія наважилися на повномасштабну війну проти України.
Звичайно, що ситуація протягом цих 12 і 4 років потребує аналізу, роботи над помилками.
В цей день, 24 лютого, до Києва прибула велика кількість іноземних гостей. Це і депутати Європарламенту, депутати британського парламенту, національних парламентів країн ЄС і Єврокомісія майже в повному складі завітали до Верховної Ради України, аби висловити солідарність українському народу і слова підтримки. Ми мали з ними короткі зустрічі і закликали ще і ще раз посилити покарання Росії, тиск на Російську Федерацію, санкції, адже очевидно, що непокаране зло повертається, і сьогодні Росія і досі має гроші на ведення цієї жорстокої війни.
Я впевнений в тому, що ми маємо виграти цю війну. Виграти завдяки партнерству наших друзів по всьому світові.
І от 24 лютого Верховна Рада України прийняла заяву, звернення до парламентів і урядів світу із закликом підтримувати Україну, із закликом тиснути на Російську Федерацію.
І ми зробимо усе, аби дипломатією, санкціями, потужним новітнім озброєнням досягнути сили, досягнути перемоги, справедливого миру і гарантій безпеки.
Але далі влада, яка зараз проводить масові такі зібрання всіх сільрад, міськрад, райрад по всій країні і підтримує, такі приймає заяви на підтримку Зеленського в стилі там ЦК КПРС, влада вирішила таку заяву прийняти і в Верховній Раді України.
Це про незмінність влади в Україні.
А йдеться там про легітимність української влади.
І я не розумію, як навколо цього можна не об'єднатися в цій залі.
Дуже гучна назва цієї заяви «На підтримку демократії».
Ми нагадуємо, що за демократію, за європейську Україну сьогодні борються Збройні сили України. І ми вимагаємо від влади боротися і оголосити війну Путіну і путінській Росії, а не проти опозиції, робити все для того, аби Україна розвивалася як демократична, вільна, європейська держава, тому що ці принципи і цінності – це не заяви, не пафосні слова, а це дії.
Ірина Володимирівна.
І, на жаль, сьогодні ми щодня бачимо, як ці дії розходяться з реальністю.
Здається, ні в кого ані всередині країни, ані назовні немає сумніву в легітимності української влади.
Позиція нашої політичної сили: ми не ставили і не ставимо під сумнів легітимність української влади, включно з президентом.
Єдина людина і єдина країна, які весь час закидають цей сумнів і говорять про Україну як країну там з переворотом, це Путін.
Не треба принижувати країну путінським наративом, що нібито треба підтримати і підтвердити легітимність української влади і українського президента голосуванням в парламенті.
Вибори в Україні під час війни неможливі. Ніхто з притомних українських сил в Україні не ставить ці питання на порядок денний, не ставить ці питання як дискусійні. Навіщо ми цими заявами актуалізуємо тут, в Україні, російський порядок денний? Це категорично неправильно.
Вибачте, до України в цей день приїхали, ще раз наголошую, десятки міжнародних високого рівня делегацій. Не приїжджають керівництво Єврокомісії і Європарламенту, і депутати країн цивілізованого світу до нелегітимної влади. Ну а що стосується демократії, то будемо відверті, тут повно проблем. Адже замість воювати і зосередитися на війні з Російською Федерацією, влада Зеленського оголосила другий фронт, воює з опозицією, посилює тиск на опозиційні партії, за судові санкції проти лідера опозиції,
Коли ми говоримо про санкції проти Петра Порошенка, то на думку приходить тільки одне, що це санкції від людини, яка в 2014 році говорила з Червоної площі в Москві, до людини, яка отримала для нас асоціацію з Європейським Союзом, до людини, яка отримала і допомогла отримати для нас Томос, для людини, яка почала реальну відбудову української армії. І якби не це, ніхто не знає, що сталося 24 лютого 2022 року.
відкрила кримінальні справи, і це ганьба, коли 24 лютого відбуваються ці судові процеси по бойовим офіцерам, які не так воюють, і Зеленський на своїй прес-конференції говорить, ну хто ж має понести відповідальність, що гинуть солдати? Так може в дзеркало треба подивитися і згадати теж про підготовку до війни.
Для цього ще буде час.
Висновки будуть зроблені.
Багато інших речей, які відбуваються і сьогодні, коли кожна копійка має йти на підтримку Збройних сил України, а не на афери, такими як там добудова Хмельницької АЕС, або дороги, або марафон. От на все це йдуть мільярди і мільярди.
Але це сьогодні не перший пріоритет, бо перший пріоритет є підтримка армії.
І, звичайно, «Європейська солідарність» не підтримала цю заяву про демократію. І от це теж такий показник відповідальності, вірніше, безвідповідальності слуг, тому що не вистачило голосів. Лише 218 людей знаходилися в залі, і тому не знайшли голосів на цю підтримку без «Європейської солідарності».
Ми можемо тільки разом це зупинити.
Слуг було взагалі лише 140, здається, чи 145. І тому до заяви не заспокоїлися про підтримку демократії, прийшли уже другого дня, у вівторок, 25 лютого, і зігнали на всіх видатних демократів.
Це сила, яку не здолати.
І мертвих, і живих, і ненароджених, і слуг, і ОПЗЖ, і ось оці видатні демократи, 268, прийняли заяву, що Зеленський легітимний, в країні демократія. Я ще раз наголошую, ніхто не ставить під сумнів легітимність української влади. Але над демократією треба працювати, і «Європейська солідарність» про це відверто говорить.
Те, що ви зараз просто ставите цю заяву на розгляд, ви тим самим, навпаки, підважуєте це питання, підважуєте легітимність свого Президента. Не робіть цього, не грайтесь за російським порядком денним.
«Європейська солідарність» як державницька політична сила, враховуючи ті виклики зовнішні, які сьогодні стоять перед нашою країною,
У нас дуже непроста ситуація з єдністю міжнародних партнерів. І в даному випадку суттєво шкодить єдності спроба власні помилки перекласти на голову відповідальність за них наших партнерів.
в першу чергу напередодні тих перемовин, куди підштовхують Україну і де ми не розуміємо українського сценарію,
Американці виходять із американських інтересів, Європа із європейських. І наше завдання довести, що підтримка України є саме американський і європейський інтерес.
для того, аби не розмивати сигнал для наших партнерів зовнішніх, які чекають від України в першу чергу внутрішньої єдності, ми демонструємо мудрість.
Нам треба негайно долати парламентську кризу, яка була викликана незаконними, неконституційними рішеннями по переслідуванню опозиції. І сьогодні ми робимо рішучий крок.
Фракція "Європейської солідарності" призупиняє блокування парламенту, даючи можливість голосувати європейські закони, голосувати закони МВФ, закони в першу чергу про підтримку армії, включно з ПДФО, включно з збільшенням бюджету військового, включно з захистом військовослужбовців і встановленням кінцевих термінів служби.
Через наше блокування нам вдалося внести кілька таких законопроєктів в порядок денний. Але ми вимагаємо від влади скасування незаконних санкцій і негайного переформатування більшості, бо це ненормально, коли слуги разом з ОПЗЖ голосують заяву про демократію.
Голосуємо.
Отже, що було прийнято в парламенті, на чому наполягла "Європейська солідарність", що стосується підтримки наших військових? Ну, по-перше, це спеціальні зміни для розширення можливостей закладів загальної середньої освіти для людей з особливими потребами.
Це про те, щоб навчити людей, які втратили на війні, на жаль, можливість бачити, користуватися навіть побутовими речами. Якщо ви не розумієте, навіщо це потрібно, закрийте очі і спробуйте дійти хоча б до туалету, я вже не кажу навіть до їдальні, чи зробити собі гарячий чай.
Вони повинні, наші військовослужбовці з важкими цими пораненнями, повернутися до мирного життя.
Зараз ми не маємо можливості відкривати окремі центри, і ці люди туди не поїдуть, тому що вони живуть зі своїми родинами, але в кожному місті є школа спеціальна, де можна цих людей навчати.
Оплесками слуги зустріли свою колежанку пані Кормишкіну,
Головне для мене – залишатися людиною. Дякую.
яка прийняла рішення скласти депутатський мандат, і от слуги вскочили на ноги, аплодували. Отак вони проводжають усіх всіх своїх колег, які нічим, окрім скандалів, у залі не запам'яталися.
Тільки що "слуги народу" стоячи проводжали пані Кормишкіну, бо вона знайшла в собі сили, вийшла і сказала: "Я іду". Володимир Зеленський, хочете, щоб вас стоячи проводжали? Зробіть те саме.
Вона показала набагато таку більшу принциповість і мужність, ніж 30 оцих депутатів, слуг, які з кримінальними справами ходять в залу, голосують.
Пан Задорожній, Одарченко і всі інші, які мали б бути в СІЗО, але вийшли з СІЗО і сидять у Верховній Раді. А у вас як мужність набереться зробити, як зробила Кормишкіна?
Ще кілька законопроєктів, які є важливими для наших військовослужбовців. Зокрема, це обов'язкове страхування щодо удосконалення надання послуг для певних категорій осіб.
Який встановлює особливості цивільно-правового страхування власників наземних транспортних засобів із числа учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також постраждалих учасників Революції Гідності.
Для того, щоби
Залишити механізм, що учасники бойових дій і особи з інвалідністю не сплачують за себе в разі, якщо вони є винними в ДТП, а сплачувало моторно-транспортне бюро, яке зараз уже не може потягнути суму, бо вона величезна. Ми маємо запровадити інший механізм, тобто компенсацію, яка буде виплачуватися в 50% з державного бюджету.
Дуже важливий законопроект, якого чекали всі благодійники, які продовжують підтримувати армію.
Законопроект спрямований на збільшення тієї пільги, яка є сьогодні в Податковому кодексі, з 4 відсотків до 8 відсотків для благодійних організацій. Що це за пільга? Пільга полягає в тому, що підприємство, платник податку на прибуток, має право зменшити об'єкт оподаткування на 4 відсотки, якщо ці 4 відсотки, або до 4 відсотків, якщо ці суми були витрачені на благодійництво. Ми збільшуємо на період військового стану це до 8 відсотків.
Я абсолютно точно підтримую збільшення цього відсотку, тому що це кошти, які можуть бути швидше дійти до наших Збройних Сил.
Знаємо, що дрони, FPV-шки, реби дуже часто не від держави приходять, а саме від благодійників і благодійних фондів.
Тому що велике питання між отими навіть дронами, про які говорив Президент, 2,2 мільйона вироблених дронів, яких не бачать Збройні сили України.
Також в цілому, нарешті, ми прийняли законопроект щодо направлення підрозділів ЗСУ до інших держав в період дії воєнного стану. Це в першу чергу стосується українського флоту.
Питання полягає в наступному. А як ви будете регулювати відправлення військ України на Курщину? І яким саме законодавчим актом це буде регулюватися, якщо ви за рахунок вето виключаєте норму, яку було закладено в цей законопроект?
Не лише Курщина нас цікавить, Білгородщина, Орловщина, Воронежчина, Ростов-на-Дону і так далі. Чи не ускладнюємо і не зв'язуємо руки ми Президенту? Дякую.
Ще кілька важливих законопроектів. Це про основи національного спротиву і залучення ветеранів війни до здійснення підготовки громадян України.
Залучення дійсно наших ветеранів до освіти, да, до формування патріотичного виховання в нашої молоді є життєво необхідним для нашої держави, адже географічно ми з вами нікуди не дінемось. І цей ворог, який з нами є по сусідству, він завжди поки що буде там. А отже, ми маємо готувати наступні і наступні покоління для того, щоб давати відсіч агресору і вміти її давати.
Очевидно, що ветерани повинні більше готувати не тільки мобілізованих, а й тих, хто в рамках різних курсів готується стати на захист батьківщини.
Правда в тому, що ветерани вже зараз, вже з цього навчального року досить активно залучені до цього процесу, там, де була можливість, де було бажання місцевих органів управління освіти знаходити контакти, залучати цих людей.
Звичайно, можна це інституалізувати, і ми розуміємо, чому це важливо робити, але, ну, правда в тому, що насправді вже якісь рухи відбуваються.
Власне, також ми прийняли законопроект, яким дозволяємо особам, які були звільнені з полону, не сплачувати відповідне мито за отримання паспорту, інших документів. І, ну, це зрозуміла така соціальна ініціатива.
Адже важливо, щоб наші захисники, які перебували в полоні і повернулися додому, мали змогу швидко оформити документи без сплати додаткових коштів. В цій залі ми маємо вирішувати питання з нашими громадянами, не лише з тими, які повернулись з полону, хоча це надзвичайно важливо. Маємо вирішувати питання загалом демографічної ситуації, демографічної кризи. В цьому залі давно затверджений комітетом лежить і не виноситься мій законопроект 11424 про засади державної демографічної політики.
І ось таким був цей парламентський день, друзі. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, пишіть, що ви думаєте про роботу парламенту, ваші ідеї, як разом ми маємо захищати демократію. Ваша думка для нас дуже важлива. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Все буде Україна, друзі.